п'ятого березня в університеті третього віку вперше відбулось заняття для людей старшого віку в новому комп'ютерному класі. Тут їх навчатимуть базових знань комп'ютерної грамотності. Як проходило заняття та хто його відвідав – у сюжеті.
Наталія Ткаченко – вимушена переселенка, яка пропрацювала понад двадцять років у правоохоронних органах. Із початком повномасштабного вторгнення переїхала із Київщини до Чернівців.
У нас, коли була, було руйнування Бородянки, у нас над лісом все це просто було, як, знаєте, як кіно. Все видно було, всі спалахи, всі бомбардування, все. У нас напрямки там десь кілометрів п'ятнадцять.
У Чернівцях Наталія Ткаченко почала відвідувати університет третього віку та комунальний центр «Турбота».
Я знала, що в Києві є, у мене сестра там десь ходила в університет третього покоління, але е, турбота та й турбота ця – це абсолютно різні речі. Е, Пішли зареєструвати свекруху, ну, інвалід першої групи, і треба трошки щось десь. От, ну і потім сказали, що там запрошують десь. Зайшла, подивилась, тут мені запропонували взяти участь.
п'ятого березня в університеті третього віку, що на базі комунального центру «Турбота», вперше відбулось заняття для людей старшого віку в новому комп'ютерному класі. Тут їх навчатимуть базових знань з комп'ютерної грамотності. Курс триватиме два місяці, щовівторка та щочетверга.
Це комп'ютерний клас, про який можна було тільки мріяти. Тому що коли ми починали декілька років назад, два роки назад, мені здається, перші заняття комп'ютери, це були старі, вже списані комп'ютера, які там важко було навіть ввімкнути їх, не те, що працювати на них.
Микола Гнітко навчав користуватися ноутбуком своїх двох бабусь. Каже, тепер має більше розуміння, як навчати людей старшого віку.
Я стараюсь пояснювати, ем, пояснювати, розуміти, що означає кожна кнопка, і в разі чого, якщо, е, якщо щось не так, то як, як просто з того вийти, е, щоб повернутися до головного екрану.
Хтось вперше сів за ноутбук, а хтось намагається відновити старі знання.
Ні, я раніше працювала, але коли я починала працювати, ми використовували комп'ютер як е, нормальна електрична машинка друку, друкувальна. Тому і зараз для мене дуже важливо, я, в мене клавіатура, на клавіатурі звикла, з мишкою звикла. Я
Ну, то, що розповідають, поки зрозуміло. Та поки не важко, а далі буду бачити. Я б хотіла навчитися, як пошук робити, що я можу знайти цікаву інформацію для себе. Ну і взагалі навчилася би користуватися.
Не знаю програму в Excel, тому хотіла би навчитися. Ну, поки що все нормально, тому що це сьогодні початкові курси.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук. Новини Сі чотири.